Ти хто такий? Ану бігом дивись. А сюди ніхто не їде. Звестись треба. 515. Добрий вечір. Пантера. Слухай, ну. Давай ми з тобою будемо нормально грати. Ну, це бред. КВ-3 вже під'їхав. Два КВ-3 під'їхало. 112, а ти будеш грати сьогодні тут, в прийомці? Чи я тебе можу сьогодні тут не чекати? А, він просто поїхав. Нормальний пацан. Ну, то я манав тут стоять сам. Да ти що, Тігр повернувся? Та ти що? Ну, то може ви тут грати будете на цьому напрямку? Чи ви рішили болтяру забити? Куда летять ці снаради, боже? Снаради. А, вони вже тут. Понятно. Понятно, почуто. Понятно, почуто. Угу. Ну, тут не получиться. Мене зараз пересвітять з тої сторони. Значить, получиться тільки тут. Так. Угу. Вони поняли, що вони. Твон, ну це просто. Просто. Давай, давай, їдь, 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 давай, давай.
Це щоб смідла не нагліли. ЛТ. Почув. ЛТ кидає. З цієї ж позиції, да? Ну, йоперний ти балет, боже. Боже, яке ти мразство. Івен, а ти не хочеш вступити з ним в дуель, по його переграти, ні? Бо у нас тут проблеми на центрі. Капітальні. Іменно в той момент тоді, коли треба його пробивати, дякую. Я його не пробиваю. Як це я його не пробив? Що це за прикол? Ну там чо присховався? Ще й БК. На! Ну. Добре. На. Та нема за що. П'ятий. Дайте шостого, пожалуйста. Дайте шостого, дайте воїна. Дайте воїна. Є! <laughs> Воїн! <laughs> Воїн сюда! Може, медаль Редлі Волтерса? Ну, тако трошечки. Де той Стюарт? Де він? Куди він дівся?
Всі на ліса з'їжджаються. Мені здається, він десь там. Ось він. Дай, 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 дай. Дай ну сюди, хлопче. 7! 7! Дай Волтерса, дай одного! Ні, не дають. 7 фрагів. <laughs> 7 фрагів. 7 сюди, 3500 урона, 7 фрагів. Один. Почти половину команди я забрав. Я їм цей бій затащив, б. Бій на канал, бля. Воїн, ну тільки воїн, ладно, комплексна умова, все, прекрасненько, супер, хорошо. Перша степінь, жаль, не мастер, знов не мастер. Хороший бій, прекрасний бій, я прям кайфанув. Всім, хто дивився це в записі, в незалежності від того, коли доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного, якщо ви щось їсте, з вами був просто Микола і па-па.